Так, дійсно, зранку біля одинадцятої години місто Харків отримав два удари керованими авіабомбами. Це майже, ну, тобто, правильно, центральна частина міста, житлова забудова, цивільні, тобто підприємства так само там відповідно були. Наразі тридцять три людини отримали поранення, з них троє – це діти. Одна дівчинка двадцять вісім днів від дня народження, тобто ще немає навіть і місяця. Далі дівчинка ще, відповідно, десяти років і хлопець сімнадцяти років. Наразі сім людей госпіталізовано до лікарні. Руйнування досить значні. Наразі працюють всі наші служби, підрозділи Де Ес Ен Ес, Національної поліції, екстрена швидка медична допомога. Наразі проходимо всі квартири та житлові помешкання для того, щоб виявити, можливо, людей, якому, яким ще необхідно надати першу медичну, відповідно, допомогу. Серед госпіталізованих одна дівчина знаходиться вкрай важкому стані. Одне цивільне підприємство, куди влучив КАБ, фактично знищено, тобто повністю. І чудом там люди не постраждали, в принципі, і за сигналу повітряної, тобто тривоги, покинули фактично підприємство за декілька хвилин до удару. Ну, а правильно, відповідно, другий КАБ вже прийшовся перед житловими фактично будинками багатоповерховими. Ну і там руйнування досить значні.